Олена Лукіянова тридцять років працює апаратницею хімічного водоочищення комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». Серед обов'язків Олени – хімічне очищення води та контроль її якості. Вода до котельні надходить з річки, каже Олена. У ній багато домішок, які можуть зіпсувати роботу котлів.
Беремо всі аналізи, слідкуємо за всіми показниками, щоб відповідали показники всім режимним картам, щоб дійсно була вода пом'якшена, не було накипу в котлах. Всипаємо соль, умягчаємо воду, очищаємо від механічних примісей, бо вода йде з річки. Далі вона поступає вже на котел, де вона там нагрівається.
Суспільному жінка розповіла, що прийшла на підприємство після закінчення школи.
Я прийшла сюди, мені було сімнадцять років. Мені тут це було дуже страшно. Я прийшла, я всього боялася, але, ви знаєте, мені, мабуть, дуже понравився самий процес цієї роботи. Це було дуже цікаво для мене.
Олена Лукіянова говорить, що початок повномасштабного російського вторгнення був найскладнішим періодом в її роботі за тридцять років.
Це було дуже страшно, бо це ти не розумієш всього, всього, що відбувається, і далі, бо далі буде все. Просто ти знаєш, що треба йти, виконати свій долг для того, щоб ще хоч люди не залишилися в, ну, в холоді. Ти знаєш, що ти мусиш прийти, працювати.
На підприємстві Олена познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Андрієм.
У мене чоловік працює також на котельні, він мастером зміни. Познайомилися з ним, от таке цікаво було, тут і одружилися потім. Це, мабуть, саме запам'ятаюче, що в мене тут случилось, це знайомство і одруження з моїм чоловіком.
Тетяна Гойова три роки працює лаборанткою в одному цеху з Оленою Лукіяновою. Жінка говорить, що Олена передає їй свої знання.
Як людина Олена прекрасна, вона гарний наставник. Як людина має великий досвід, то є чим поділитися. Головне, треба уважно слухати і робити висновки. Мені сподобалось тут працювати, мені цікаво, колектив прекрасний.
Саме вартісний ресурс підприємства – це його кадри, його люди, які працюють на цьому підприємстві. В середньому у нас порядка вісімдесят-дев'яносто людей, в залежності від сезонників, які працюють більше ніж двадцять п'ять років. Це майже покоління. Людина працює на підприємстві. Набирається досвіду, знань, і потім цей досвід, ці знання передає іншим поколінням наших працівників. І це дуже впливовий фактор для формування стабільності роботи колективу.
Леонід Харшан, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.